10 ранку сапери-водолази готуються обстежувати дно каналу Сіверський Донець-Донбас. Одягають гідрокостюми, перевіряють балони із повітрям. Координує процес керівник за допомогою підводної рації.
На зв'язку керівник спуску. Розпочати пошук ВНП, направити водолаза ліворуч.
Місце пошуку вибухових предметів огороджене червоними мітками. Страхують водолаза за допомогою мотузки. Глибина водойми – 4 метри. По рації водолаз повідомляє, що знайшов вибухонебезпечний предмет.
Прийняв водолаз. Приступити до вилучення ВНП.
Знайдений снаряд водолаз передає водієві і повертається обстежувати дно. Цього разу знаходить гранату. Боєприпаси водій відносить на спеціальний майданчик, огороджений червоною стрічкою.
Найчастіше знаходяться артилерійські снаряди калібру 23 мм, 30 мм, гранати РГД, F1, протитанкові гранатомети, постріли до протитанкових гранатометів та їх фрагменти.
Ілля Варушкін працює водолазом 12 років, 4 з яких водолазом-сапером. Сумарно має понад 1000 годин занурення.
Треба бути дуже сконцентрованим, бо дуже багато буває там, скажімо так, екстремальних ситуацій, де треба поводитись, не панікувати ніколи. Дуже спокійно виконувати свою роботу.
Не холодно вам в таку погоду?
Ну, сухого типу костюм. Ні. Можна працювати.
Знайдені боєприпаси вантажать у броньований піротехнічний автомобіль. Тут є контейнер із піском, щоб під час руху автівки вибухові предмети не здетонували. Далі їх знешкодять на полігоні.
То сьогодні ми виявили три вибухонебезпечні предмети: це граната F1, це граната РГД-5 та артилерійський снаряд калібру 30 мм. Вони були вилучені та в подальшому будуть знищені встановленим способом.
За 4 місяці фахівці із підводного розмінування обстежили понад 6 гектарів каналу Сіверський Донець-Донбас та вилучили 80 вибухонебезпечних предметів періоду бойових дій на Донбасі. Нагадаю, канал Сіверський Донець-Донбас забезпечує водою мешканців підконтрольних Україні територій та тимчасово окупованих. У 2014-2015 роках бойовики неодноразово обстрілювали та мінували канал. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.